Людей мало, ну що ж зараз ніхто не хоче йти. Не знаю, трохи в суспільстві думка змінилася.
Українські військові розповіли Радіо Свобода, що їм потрібне підкріплення у зв'язку з посиленням російських атак.
Порівняти з 22-м роком, то трохи є, звісно, образливо, то що дивишся, ну, в людей як будто війни немає.
У 22-му всі пішли, країна сплочилася. Зараз просто чоловіки тікають за кордон, передіваються в жіночі.
Це поблизу Куп'янська на Харківщині. Більшість цивільних виїхала. Ці місцеві жителі йшли пішки на край села, щоб зловити сигнал мобільного зв'язку.
Сину, у нас все добре. Ми живі, здорові. Записалась мама на евакуацію. Можливо, завтра.
Їхні діти зараз в Італії з маленьким онуком, якого вони ще не бачили.
Як вам із жінкою відправляти і залишатися самому?
А як? Ви женаті?
Да.
Ну як би. Так же, як і всім, скверно я. Давайте хватить інтерв'ю. Мені треба.
Все, бережіть себе. До побачення.
Спасибо, щасливо.
Так, всього хорошого.
Будьте здорові.